Ну і зараз я планувала, що будемо публікувати відео по малому бізнесу, коли у нас вже будуть опубліковані всі відео по BAS бухгалтерії, але ми отримали запит щодо налаштувань перед початком обліку у BAS Малий бізнес, тому я по цьому питанню вирішила записати відео. Це буде перше відео, яке планувалося по початку обліку у цій програмі, тому ми перейдемо до того, як налаштувати програму перед початком обліку, на що звернути увагу. Тому що тут налаштувань багато і вони важливі саме перед початком обліку. Отже, ми заходимо в програму. Зараз ми будемо розглядати на останній версії програми, вона 21-го релізу. Покажу. Тут де про програму, ось 21 реліз цієї конфігурації. Ми переходимо в налаштування, переходимо в ще більше можливостей і будемо налаштовувати кожен модуль окремо. Загально. В загальному ми тут деталізуємо налаштування для обліку товарів. Якщо потрібно ввести облік в кількох одиницях вимірювання, ставимо прапорець. Так само, чи ми використовуємо характеристики номенклатури, партії, сегменти номенклатури, серії номенклатури з гарантійними термінами, термінами придатності, неунікальні штрих-коди і поставимо префікс для неунікального, префікс, точніше, для внутрішнього штрих-коду товару, який поштучно продається. Якщо будемо використовувати набори, встановимо відмітку і можемо налаштувати контроль дублів, встановити, як контролювати по найменуванню по артикулу, чи не задубльовано товар. Для друкованих форм ми можемо встановити, що ми вводимо, суму, чи є додаткова інформація. Для доставки можемо виводити або не виводити інформацію. І чи включати в друковані форми префікс інформаційної бази організації, чи користувацький префікс. Все це ми можемо налаштувати перед тим, як почати обліку, це для розділу загальне. І у нас по знаку питання є пояснення до кожного із розділів, ну, до кожної функції в кожному розділі, який ми налаштовуємо. Перейдемо далі. Якщо ви будете користуватися модулем CRM-системою, то тут ви встановите, чи буде у вас контроль договорів контрагентів, налаштувати нумерацію, шаблони, найменування. Ми можемо додати декілька шаблонів договорів для роботи програми. Якщо використовуєте кілька варіантів комерційних пропозицій, можете встановити функцію додавати варіанти пропозицій. Якщо будуть обов'язкові джерела залучення, відкривайте посилання, встановлюєте прапорець і також вказуйте, яке саме є основним джерелом залучення, щоб ваші клієнти, наприклад, могли, а точніше, ваші користувачі могли заповнювати це. Так, тепер канали комунікації. Якщо ви користуватиметесь, встановіть, що це будуть, наприклад, чати. Планування, якщо є, то можна контролювати запис і використовувати, наприклад, чат-бот.
Для інтеграції ми можемо тут зробити посилання на налаштування інтеграції з поштою, розсилкою та смс. Ось тут це все відбувається. І розділ адміністрування, тут є посилання на загальні налаштування по контактній інформації. Тепер розділ продажі. Чи будете ви робити збирання замовлень, чи будете використовувати види замовлень покупців. От. Види замовлень дає можливість контролювати і воронки продажів. Так, встановимо, наприклад, види замовлень. До кожної функції є підсказка, можете її читати перед тим, як певну функцію встановити. Якщо ви будете продавати товар, передавати товар на комісію, тобто комусь, встановлюєте відмітку «Приймати товар комісійний», встановлюєте відмітку. Якщо ви будете надавати агентські послуги, також прапорець встановлюєте. Будете коригувати реалізації, функцію відмічаєте. Чи будете планувати продажі, також відмічаєте. Чи будете приймати і передавати на ремонт. Тут є можливість контролювати це. Ну і друк цінників етикеток. Звичайно, у вас, якщо роздріб, то це важливо, у ФОПі в основному роздріб. Тепер щодо роздрібних продажів. Ви можете використовувати нове робоче місце касира, яке дає можливість в одному новому робочому місці продавати товар від різних організацій по різним чекам. Це важливо, наприклад, можете, наприклад, і тут вибрати, що певна організація буде працювати з конкретним торговельним об'єктом і з які каси будуть підключені. Так це відбувається. Чи архівуєте ви чеки, встановити, вилучати, наприклад, непробиті чеки після закриття зміни. Архівування нам не обов'язково, можемо бачити історію чеків, а вилучати непробиті можемо залишити, тому що, щоб не завантажувати базу зайвими документами. Чи контролюєте залишки при пробитті чеків, проведенні звітів? Чи буде у вас замовлення покупців в роздрібній торгівлі? Чи будете вказувати попередню оплату в чеках ККМ або ж розстрочку в чеках? Це важливо, тому що податкова, ми знаємо, що у нас було багато обговорень на цю тему, що в чеках має бути ця інформація, тому вказуємо. Щодо цін та знижок, обираємо, що в нас буде. Чи будуть знижки і націнки, чи будуть автоматичні знижки, чи будете ви вести облік дисконтних карток, бонусні програми, подарункові сертифікати. Дуже часто функція подарункових сертифікатів нам є для цього необхідною. Ну і ще можна для подарункових сертифікатів обрати службового контрагента. Може бути часткове погашення сертифікатів, якщо ви приймете таке рішення. Тому що більшість користувачів програми приймає рішення, якщо сертифікатом оплачено не повністю, його залишок не переноситься. Сертифікат буде відмічений як використаний і погашений повністю. Чи у вас є мінімальні ціни продажу? І встановлення потрібно мінімальних цін зробити, ось тут посилання на налаштування. Чи буде у вас використовано сервер лояльності?
Для білінгу можна зробити, вести облік, наприклад, витрат по білінгу, якщо у вас є. І так, білінг я відключу. І розрахунки з покупцями. Розгорнемо. Так, надходження оплати від покупців планово скільки діб. Ну, звірка розрахунків, це щоб документ був і рахунок, документ коригування боргу, також вімкнемо, він може нам бути потрібен. Закупівлі. В закупівлях чи будемо коригувати надходження, чи ми будемо використовувати відповідальне зберігання. Якщо у вас переробка, вмикаємо ці всі функції, передаємо чи отримуємо. Знижки, націнки в закупівлях і ціни контрагентів, якщо хочемо контролювати вхідні ціни, встановлюємо. Посилання для планування. Якщо у нас вимкнено планування потреб, там буде доступний окремий звіт і можете ним користуватися, щоб спланувати, що вам потрібно ще купити, для того, щоб залишки по складу завжди були в потрібній кількості. Модуль склад. Чи ведете кілька складів? Якщо так, пишете і дозволите в табличних частинах склад для того, щоб ви могли кожній позиції в табличній частині документів надходження і руху товарів вказати, з якого складу вона буде відвантажена. Якщо у вас комерційні склади, встановлюєте, якщо ордерні склади, встановлюєте також. Використовуєте резервування запасів, встановлюєте функцію. Функція дуже популярна, але бувають нюанси. Якщо ви встановлюєте резервування в документі замовлення покупця, обов'язково продавайте з резерву і товар, який був зарезервований. Тому що ви зарезервували товар, і його треба продати, щоб він не висів у резерві. Дуже часта помилка наших користувачів. Модуль з роботами. Якщо ви користуєтесь модулем, встановлюєте відмітку, що ви його використовуєте. Ну і далі види замовлень нарядів і прийом передачі в ремонт. Якщо хочете планувати ресурси ваші, встановлюєте цю функцію. Виробництво. Маєте виробництво, перемкнули, щоб у нас було так ввімкнений перемикач, синенький він буде, що ви використовуєте модуль виробництва. І тут ви визначаєте, як спосіб розподілу матеріалів буде використовуватися, автоматично чи вручну. Чи буде у вас виробництво в кілька етапів? Якщо так, ставите функцію, відмічаєте. І етапи можуть бути різними, наприклад, підрозділами використані. Параметричні специфікації, якщо використовуєте, ставите відмітку. Технологічні операції, якщо будуть, ставите цю функцію і вказуєте, чи потрібно планувати операції замовлення на виробництво, і якщо буде спосіб розрахунку операції за замовленням, по якій вартості. Тут встановлена фіксована вартість. Переробка. Якщо буде переробка здавальницької сировини, встановлюєте цю функцію і можна запланувати завантаження ресурсів виробництва.
Кошти. Кошти, якщо ведете кількох валютах, ставите функцію, потім валюта обліку і валюта національна можуть відрізнятися, тому що національна завжди гривня, а валюта обліку може бути долар. Який нюанс з доларом? Звичайно, що у вас буде розрахунок курсових різниць при закритті місяця, і це буде впливати на фінансовий результат. Якщо ви тут поставили долар, врахуйте, що будуть обов'язково розраховані курсові різниці при закриттю місяця. Якщо це вас не влаштовує, валюту обліку залишайте в гривні. Тоді у вас буде фінансовий результат в гривні, ви зможете його привести до курсу долара на ту дату, на яку ви будете аналізувати звіт, і це буде зручніше, ніж тут буде валюта іноземна, але ви ніяк не уникнете розрахунку курсових різниць по кожній операції в валюті і плюс ще й при закриттю місяця. Тому в таких випадках, якщо вони для вас будуть некоректними і будете вважати, що вони вам викривляють облік, не вказуйте і тут іноземну валюту, залишайте гривню. Якщо ми користуємося статтями руху грошових коштів, встановлюємо цей прапорець. Якщо будуть картки, оплата картками в торгівлі, оптові, також встановлюємо. Ну і тут опис готівки, що здається, щоб вас не бентежило, що це мається на увазі, відкрили. І тут читаємо, що це функція, що якщо в табличній частині витрати з каси з'явиться можливість вказати номінал кількості купюр для їх введення. Ось в цьому різниця. Так, автозалік авансів, якщо враховуєте так, якщо ні, встановлюється ні. Це коли нам потрібно, коли у нас є документи взаєморозрахунків, реалізація товару, оплата від покупця і навпаки, і аналогічно з постачальниками. І щоб аванс автоматично зараховували, ставити цю відмітку. Так, заповнення реквізитів контрагента за замовченням можна включити. От які реквізити у нас будуть в документах заповнення. І як розносити заповнення оплат по договору можна включити, ось так, що у нас буде все автоматично. Тепер щодо переказів в дорозі, можемо налаштувати, чи використовуєте ви переказ в дорозі і для якої організації, з якого періоду. Це для того, якщо у вас є розрахунки по картці, тобто ви чекаєте, коли банк еквайр перерахує кошти, то тут можна заповнити налаштування. Тепер щодо банку. Це для еквайрингу. Якщо працюєте, встановлюєте функцію. Працюєте з кредитами, позиками, встановлюєте функцію. Тому, в тому числі, якщо це буде в роздробі, а ми можемо працювати з кредитом в роздробі, у нас передбачений вид оплати був, то ми тут також встановимо. Ну і можна планувати резервування коштів і використовувати платіжний календар. Так, персонал. Якщо ви хочете нараховувати заробітну плату, вести мінімальний кадровий облік, в малому бізнесі це передбачено, встановлюєте перемикач управління персоналом для нарахування зарплати, встановлюєте штат, що ви ведете штатний розклад, у вас будуть види сумісництва, також податки, щоб рахувались податки по заробітній платі, налаштовуєте.
І в розділі адміністрування тут є можливість перейти до налаштувань користувачів, щоб призначити вид налаштувань, ну, профіль користувачу, який буде відповідати за нарахування заробітної плати. Там окремий профіль створено, профіль прав, персонал і податки. От цим користувачу, який буде працювати з нарахуванням заробітної плати, потрібно включити права цього профілю. Вкладка «Податки». Включаємо, коли ми хочемо здавати регламентовану, сформувати тут регламентовану звітність по нашому ФОПу. Якщо ви ведете тут юридичну особу, то для неї не передбачено формування звітності коректно. І вкладка «Компанії». Тут ми відмічаємо, чи ведемо по кільком організаціям облік. Якщо ведемо, можемо вибрати, що ведеться за однією компанією в цілому. Якщо ця відміточка не буде стояти, то значить кожна компанія обліковуватиме свої ресурси окремо. Плюс, якщо ви встановили цю відмітку, що ведете по компанії в цілому, і її вже зняти не можна, коли ви почали там облік. Якщо вам потрібно налаштувати передачу товарів між організаціями, цей метод ми ще називаємо інтеркомпані, то ця функція має бути увімкнена. Так, тепер щодо касового методу доходів і витрат. Якщо ведете, встановлюєте. Це для аналізу ваших доходів і витрат. Якщо маєте підрозділи, майно, встановлюєте. Це мається на увазі, щоб ви могли провести операції надходження основних засобів і облік основних засобів. Ведете проекти, можете встановити, що ведете проекти. Будете використовувати бюджетування, встановіть цю функцію. Ну, якщо хочете детальніше зрозуміти, що означає ці операції, ось тут, де облік за компанією в цілому, написано, що це, від чого це залежить. І розписано переваги даного методу. І чому ми не можемо вімкнути передачу між організаціями? Тому що у нас облік за компанією в цілому, нам вже не потрібно передавати майно від ресурси від однієї організації до іншої. Тобто не потрібно товари переміщати між організаціями, тому що і так ми можемо продавати від будь-якої організації товар будь-якої організації. А чому ми ведемо в розрізі організації? Бо ми хочемо обліковувати документи для друкованих форм, чи для звірки взаєморозрахунків з постачальниками чи покупцями у розрізі в межах певної організації, тому нам важливо їх мати можливість обліковувати надходження і реалізацію по нашим організаціям. Так, це основні налаштування. І ми бачимо, як для ФОПа тут дуже великий функціонал, який включає повністю спектр усіх операцій, які можуть бути від звичайної торгівлі до виробництва, до ремонтних робіт. Тепер, на чому я б ще зараз наголосила, так це те, що у вас налаштування довідників, от ми перейдемо до довідників через розділ адміністрування. Тут у нас, якщо ви будете вести різні організації, у вас тут буде, я не по організації в цілому, у вас буде посилання до компанії, до організації. І у вас ось тут, наприклад, так, Ось у нас організація, яка відмічена отаким кільцем жовтеньким. Отже, ця організація в нас є по замовченню управлінською. По цій організації ви не будете конкретно мати можливість, от інколи до нас звертаються, в нас не рахується заробітна плата з податками. Якщо ви вибрали ось цю організацію, яка вже була налаштована в програмі, мала цей жовтенький кружочок, вона управлінська, податки по ній не будуть рахуватись. Для того, щоб рахувались податки, вибираєте іншу організацію ось з цього переліку. І так само, щоб у вас рахувалися доходи і витрати по книзі доходів, якщо ви ФОП, тільки на новоствореній організації ви зможете налаштувати, щоб ці доходи рахувались. Ось ця організація у вас управлінська. Стандартні операції для податкового обліку там не будуть розраховані ні податки, ні вірне відображення по статтям в книзі доходів. Тому не використовуйте її тільки для операцій, які не мають бути відображені в нарахуванні зарплати чи відображені для книги доходів. Все, що пов'язане з податковим обліком, ведете на новостворених організаціях, тоді для них можна зробити окремі налаштування. Ну і далі в наступних відео ми покажемо, на що звернути увагу, щоб ФОП вірно заповнювала систему оподаткування. Це ми все в карті організації пройдемо. Але перед самим обліком ми завжди починаємо все з налаштувань в обліку. Бо є такі налаштування, які ми не можемо змінити після початку ведення. Це як от чи ведемо в цілому по організації, наприклад, облік. Якщо ми і валюту, в якій ми будемо обліковувати, якщо ми їх вімкнули невірно, після початку обліку, і, тобто після того, як ви заведете хоч один документ, це вже змінити буде неможливо. Тому при налаштуванні звертайте увагу на всі операції і продумайте, які вам можуть бути потрібні операції, щоб вірно їх налаштувати. Потім, після того, як ви захочете змінити ці налаштування, які є закриті, їх можна буде змінити тільки втрутившись у код програми. Це зможуть зробити тільки програмісти.